"Європейська солідарність" хоче подякувати Збройним Силам України, легендарній сімдесят другій бригаді, які допомогли рік тому звільнити Київську область від ворога. І Київська область поступово повертається до мирного життя. Сьогодні ми повернемо, дай Боже, в першому читанні електронне декларування. І тільки в парламенті, єдиному органі в державі, і досі, знаєте, все засекречено, преси немає, канал "Рада" тут не працює. І зараз за що ми збираємося голосувати? За те, щоби парламент продовжував таємно працювати, раз на місяць тут збиратися, без медіа, незрозуміло, як формувати порядок денний, і ви все це підтримуєте. На фронті вас просто зневажають, тому що солдати воюють без вихідних, без всяких там, знаєте, відпусток і таке інше. І те, що парламент збирається раз на місяць замість того, щоби повернутися до нормального сьогодні порядку денного, до нормально спланованих пленарних тижнів, до нормального графіку роботи, до вчасної передачі до комітетів порядку денного для їх розгляду, до трансляції каналу "Рада". До речі, "Київрада" в прямому ефірі транслює свої засідання, і все добре. До речі, Олексій Гончаренко, Железняк, я, всі ми зараз даємо інформацію про діяльність роботи Верховної Ради України замість телеканалу "Рада", яку ви фінансуєте мільярдами, і вона робить трансляції Офісу Президента, і нічого не трапляється, розумієте? А ви хочете збільшити ваші відпустки, вашу отут от бездіяльність, ваше неприходження в Верховну Раду. Голосувати за це ганьба. Ми армії передамо кожного, хто проголосує за зараз за цю ганебну постанову. Вимагаємо нормальної роботи Верховної Ради України. Пленарні тижні, робота в комітетах відкрита, а не онлайн, канал "Рада", преса отут от, підзвітність. Так має працювати парламент під час воєнного стану. Досить боятися, труси!